В Україні гостро постала проблема збереження та розширення природоохоронних територій. Наразі це критично низька частка територій природно-заповідного фонду, яка складає 6,8% площі території. У більшості країн Європи площі, зайняті природоохоронними територіями, становлять у середньому 15%. Європейський зелений курс ставить за мету досягнення частки збереження природних екосистем до 30%. Фактичний стан віднесення об'єктів до природозаповідного фонду загалом в державі та у Вінницькій області, зокрема, не відповідає перспективним планам у цьому напрямку та навіть не наближається до передбачених державною стратегією регіонального розвитку на 21-27 роки. Цим документом визначено, що вже у 27 році площа території природозаповідного фонду повинна становити 15% від площі області. Наразі наша область має показник у 2,3%, що є один із самих нижчих в країні. Сьогодні перед громадськими організаціями, органи державної влади і місцевого самоврядування та тими, хто безпосередньо зацікавлений у збереженні самобутньої краси унікальної флори і фауни Вінниччини, постає завдання визначитись з основними чинниками та окреслити механізми щодо створення природоохоронних територій регіону. Зараз збереження ландшафтного і біотичного різноманіття в межах області забезпечується особливим режимом на території 433 об'єктів природно-заповідного фонду. Зокрема, 43 загальнодержавного значення, з яких один національний парк, а також 390 місцевого значення, з яких 4 регіональних ландшафтних парка, загальна площа яких складає 2,3% від площі області. Таким чином, Вінниччина серйозно відстає від запланованих показників і навряд чи дійде до 15% у термін до 2027 року. Водночас наша область має достатню кількість територій, які з огляду на свою природну, історичну, культурну цінність мають бути переведені до природозаповідного фонду загальнодержавного і місцевого значення. У структурі екомережі Вінницької області виділено 41 ключову територію, 22 сполучні території та 31 зону потенційної ренатуралізації. Ключові території займають площу 7%.
Від території області. Серед них 3 національних природних ядра та 38 регіональних центрів біорізноманіття. Національними є Бугодеснянське, Чечельницьке та Дністровсько-Муравське природні ядра, які разом займають площадь 1,8% від території області. 38 регіональних центрів біорізноманіття, які становлять 5,1% від площі області. Землі природозаповідного фонду згідно із статтею 43 Земельного кодексу України віднесені до особливо цінних земель природоохоронного призначення. Відповідно до статті 47 Закону України про землеустрій розробляються і затверджуються проекти землеустрою щодо організації і встановлення меж територій природно-заповідного фонду. Однак на практиці, в силу різних об'єктивних і суб'єктивних обставин, проекти землеустрою не розроблялись або були виготовлені з порушенням, а тому і не затверджувалися. Відсутність проєктів землеустрою значно ускладнило нанесення на кадастрову карту інформації про межі об'єктів природно-заповідного фонду та обмеження і заборони на провадження окремих видів діяльності на таких ділянках. В результаті виникла ситуація, коли недобросовісними або некомпетентними посадовими особами окремі ділянки в межах територій природозаповідного фонду передано для ведення господарської діяльності. Ці землі однозначно будуть повернені. Разом з тим, щоб не допустити таких випадків в подальшому, у 2023 році обласною адміністрацією проведено інформування користувачів про необхідність виготовлення проєктів землеустрою, що передбачено охоронним зобов'язанням до усіх територіальних громад області, направлено письмові повідомлення. Наразі маємо певні позитивні результати. Так, розроблено та затверджуються проекти землеустрою щодо організації і встановлення меж території природозаповідного фонду, геологічної пам'ятки природи місцевого значення, верхньопротерозойські осадові породи, геологічної пам'ятки природи місцевого значення Сеноманські вапняки, геологічної пам'ятки природи місцевого значення Яришівська освіта та ландшафтного заказника місцевого значення Зеленокалинівські пороги на території Ладижинської міської територіальної громади.
Затверджено проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території природозаповідного фонду гідрологічного заказника місцевого значення Снивода на території Хмільницької територіальної громади. Оскільки земельне законодавство постійно реформувалось, на практиці траплялись і продовжують виникати ситуації, коли після створення об'єктів природозаповідних фонду їх територій надавались іншим землекористувачам у власність або користування для ведення певної господарської діяльності. Такі дії суперечать чинному законодавству про природозаповідний фонд та потребують правової оцінки у судовому порядку. Процес уже розпочався. Так, у 2023 році Вінницька окружна прокуратура вперше в області ініціювала таку справу. В рамках діяльності робочої групи «Прозорість і підзвітність» у 2024 році прокуратурою уже подано дві позовних заяви щодо двох випадків незаконної передачі у користування земель природозаповідного фонду. Які наразі є проблеми та шляхи вирішення питання передачі громадянам ділянок комунальної власності, придатних до заповідання під створення об'єктів природозаповідного фонду? Одним з найбільших складових і відповідальних моментів процесу створення об'єктів природозаповідного фонду є робота з територіальними громадами, місцевим населенням та землекористувачами. Незгода принаймні одного із землекористувачів унеможливлює утворення заповідного об'єкту. Саме від розуміння ними важливості створення природоохоронних територій залежить подальше отримання погоджень землекористувачів, що є обов'язковою складовою проекту створення об'єктів природно-заповідного фонду. На жаль, низька обізнаність громад в питаннях охорони довкілля призводить до нерозуміння потреб заповідної справи та навіть до активного спротиву процесам заповідання. Виконкомам громад категорично під будь-яким приводом відмовляють у передачі земель під об'єкти природно-заповідного фонду. Так, протягом 2023 року обласна військова адміністрація направила листи з матеріалами щодо організації ландшафтних заказників місцевого значення, таких як Запіжанський, Балка Покутино, Прибережжя Яланки, Гарячківка, Садківський, Ховрашів'я.
На розгляд сесій відповідних громад для прийняття та затвердження рішень про виділення земельних ділянок, а саме до Джуринської, Томашпільської, Городківської, Ободівської територіальних громад. В результаті визначено ділянку площею 9,6 гектарів, що придатна для створення ландшафтного заказника місцевого значення Ховрашів'я на території Ободівської сільської ради Гайсинського району. Від Джуринської громади отримали відмову. Томашпільська і Городківська громади відповіді так і сьогоднішнього дня і не надали. У зв'язку із зміною адміністративного устрою з метою збереження біорізноманіття та забезпечення розвитку природозаповідного фонду станом на 1 січня 2024 року в області проведено переоформлення положень та охоронних зобов'язань щодо 111 об'єктів природозаповідного фонду загальнодержавного і місцевого значення із 433 наявних. Об'єкти передано під охорону користувачам, які зобов'язані забезпечити дотримання природоохоронного та земельного законодавства на його території. На жаль, частина користувачів не реагує на звернення обласної адміністрації та ігнорує вимоги законодавства щодо переоформлення природоохоронної документації. Переважно це територіальні громади, робота з ними продовжується, більша частина об'єктів буде переоформлена вже протягом поточного року. З метою розширення мережі територій та об'єктів природозаповідного фонду на рівні області, на мій погляд, необхідно здійснити комплекс адміністративних заходів, що сприятиме планомірній реалізації в області державної стратегії регіонального розвитку на 21-27 роки, а саме підготувати проект розпорядчого документа обласної адміністрації про розвиток мережі природозаповідного фонду у Вінницькій області, якими деталізувати передбачені державною стратегією регіонального розвитку України планові показники заповідності на рівні громад. Активізувати роботу щодо виготовлення проектної документації із винесенням меж в натуру. Посилити роботу з виявлення непереданих у користування земель, придатних відповідно до схеми екологічної мережі до заповідання та організувати створення об'єктів природозаповідного фонду на цих землях. Забезпечити виконання указу президента щодо розширення та встановлення меж Кармалюкове Поділля, Включити до обласної екологічної програми заходи щодо моніторингу та поліпшення стану збереження територій та об'єктів природно-заповідного фонду області. Спільно з користувачами, правоохоронними органами та територіальними громадами провести моніторинг збереження територій і об'єктів природно-заповідного фонду та забезпечити недопущення зміни їхнього цільового використання. Передбачити включення існуючих та перспективних територій природозаповідного фонду до генеральних схем планування громад. Пам'ятаємо про бережне ставлення до природоохоронних територій.